Два дні, панове, у нас лило й лило. Дружину попросив, ну відпусти. Нехай твоє оте старе дурило піде хоч трохи лісом перейти. А жінка знає, як воно бракує її старому лісу в такі дні. Тож дід Панас по лісі вже крокує, і дуже добре на душі мені. Далеко ми не встигнем по-любому, бо шість годин вечірніх на дворі. Щось вам покажу, щось іще й додому принесу на вечерю в цій порі. Не підкаблучник дід Панас, ні, але й не егоїст, що я собі вирішив, взяв і пішов. В мене ще є й сім'я, і, можливо, якісь є сімейні обов'язки. А дружина прийшла з роботи і каже, а ти що, дома? Вона ще й огоньку підлила. А в той час було трішки е, накрапати перестало. Все. І я тоді кажу, все, я погнав на годинки півтори, може вийде й дві до лісу. То я пожартувала, а я кажу, я сприйняв всерйоз. <laughs> Роботи для мене не маєш? Ні. Все, я пішов до лісу. І скільки мені треба, я навіть хотів розпочинати наше кіно, друзі. Так як я люблю почати все щось віршовано, хотів починати. Друзі, я навіть нічого не складав, тому що не готувався. А що скільки дідові треба? Поки доїхав до лісу, вже й три куплетики придумав. Так, зупинився я, тому що я побачив гарну сироїжку. Телефон виключився. О, побачив цю сироїжку, а ось тут іще одненьку. Ну і побажайте ми, мені удачі, це погано. І ми починаємо. Так, так, сідайтесь і дивіться, зі мною лісом перейдіться, бо ми вже як одна сім'я. Помокніть і ви, як мокну я.
Ну і як би я, шановні глядачі, потім міг далі вночі спати, якби він мені приснився і сказав: що ж ти, друже, дощу побоявся, а я ж для тебе тут ріс, а ти по мене не прийшов. Ось так. Так що вже мені цей точно не присниться, бо ми його забираємо. Ось так. Або якби оцей приснився і сказав: ну я ж хоч малий, але ж для тебе виріс. Ось, а тебе не було. А потім збоку оцей обізвався би. І я для тебе ріс, Василю. Де ж ти був? Ти дощу побоявся. Все, я свою місію виконав, хлопці. Я по вас прийшов, щоб ви не змокли. Цікавить вас, чи щезли ці грибочки, чи я їх просто не показую? Ні, вони не щезали, вони є і вони будуть. Вони нас дурять, але я їх не беру, а показати знову ж показав. Є їх і дуже багато. І ось цими також ліс багатий, вкритий ними. Ростуть цілими родинами. Більше показувати не дуже приємно, бо камера мокне. Можу помилятися, але побачу хіба коли зірву. По-моєму, це наш клієнт. А ну, нагинаємося, дивимося. Ні, ножка надто тонка. Надто тонка нога. А зверху був дуже-дуже схожий. Цього разу, надіюсь, помилки вже не буде. І це вже наш клієнт. А ну, дивимось разом. Так, це вже наш молоденький ось такий боровичок. О, годиться. Вже ми маємо трішки сироїжок. І маємо чотири біленькі, друзі. Так, сироїжки не знімав, бо дуже камера мокне, хляпає. Як сироїжки ростуть, і так всі добре знають. О, я, панове, не один варіат, так що мені вже на душі легше. Що нас уже хоча б двоє в дощ ходять. <laughs> Так, зустрів знайомого, він також. Правда, я тільки до лісу, він вже назад.
Зірвавши чергову сироїжку, та думаю, вже покажу вам першу причину, чого я все-таки пішов до лісу. З біленькими зараз не дуже густо, а сироїжки у нас закінчились. Ось. І захотілося свіженьких. Хоч уже давно їх ними смакуємо, але ще не приїдаються. Надто воно все смачно. Та є, є ще сироїжок і досить немало. І гарні. В більшості я ножки навіть не зрізаю, бо немає як бавитися, це дуже неприємно, коли вмокро. А от зрізав одну, другу, дивлюся, ноги чисті. Добре, йдемо далі. Чую, там хтось промовляє. Не грай, діду, дурака. Про сироїжки все ми знаємо. Ти подавай нам біляка, боровика. Є біляк, боровик. О, знайшли. Що цікаво, друзі, що до сих пір мене... Та, я сьогодні з парасолею, дощовик я навіть не одягав, тут ліс такий рідкий, де з парасолькою можна походити, щоб не дуже змокнути. Що лисички, скільки я їх разів попадав, отакі молоденькі побачиш, приходиш через пару днів і завжди знов десь молоденькі, щоб їх визбирували, сумніваюся. А чому на них не попадаєш на великі, я не знаю. Ну тут хтось щось вже визбирав, вже видно різане, чищене. Так, тут вже їх брали. Ну таке манюня брати не будеш. І все рівно їх буває, бувало. Добре всипано, сімейками гарними росли. Нема. Лисички цього року дуже і дуже е, заставляють багато питань задавати. Що з ними сталося, не можу пояснити. Но їх нема. Ідемо далі. Ой, я гриба забув би. <laughs> Був би взяв кошика і забув би кинути нашого п'ятого на сьогодні біленького. А сироїжок більше є, бачите? О, буде вечеря смачна, буде. Отакі якісь грибочки цікаві побачив. Якісь такі дуже-дуже білі. Ну це не грузді, як то кажуть. Це щось інше. От. І на гливи не схоже. А що воно є, біда його знає.
Ось. Я, окрім того, що веду канал, я дуже активний у фейсбучній групі «Гриби». Ну там такого начитаєшся, там такого наслухаєшся, що це просто жах. Як там люди некомпетентні зовсім. Найменшого поняття не мають в цьому. І як вони там пояснюють одні другим, які гриби брати, які не брати. Там такі суперечки бувають, що просто аж боляче, боль, ой, чуть не впав. Боляче слухати. Мене найбільше добивають одним питанням, чому ви зріз... не зрізаєте, а зриваєте гриби. А там одна жіночка навіть написала, живий би був мій дідо, він би вам руки поламав. Мати рідна, ну нічого. І такі хочуть жити, і мають право на своє висловлення, але інколи за людей соромно. Ось. Ну що, з біленькими все-таки, ви знаєте, друзі, не дуже. Я завтра, післязавтра працюю. Сьогодні у нас п'ятниця, я не сказав, двадцять друге число, серпень місяць двадцять п'ятого року. А вже в понеділок, двадцять п'ятого, я буду в лісі, бо там і негоди не обіцяють, вроді погожі дні починаються. І тоді вже побачимо, чи дійсно ліс хотів дощу, чи це все-таки, так як я казав, не все від, від дощу залежить. Якщо після цих дощів, бо вчора і сьогодні у нас добряче ліс змочило, якщо ліс хотів дощу, у понеділок вже буде результат. А якщо все-таки білий гриб так і не піде, боже, які гарні, гляньте, як корали ті в морі. Такі білесенькі, я таких ще не бачив. Я навіть не знаю, чи це оленячі рожки, чи ні. Вроді й не вони. Краса неописуєма. Дуже і дуже красиво. Ви погляньте, яке воно цікаве. Ага. Бачите, разом йшли і разом їх побачили. Так, добре. Виключай, трошки стихло. Так хіба легенько накрапає, це вже легше. Вже можна парасольку сховати. Бо як би не було, незручно. Бачите, який буває ліс різний. Останній раз я збирав в основному зелені.
Голубінки. В цьому в більшості ці фіолетові. Я крім цих двох видів інший не беру. Ось. <laughs> В тому лісі зелені, а в цьому фіолетові. І отак навіть в тому плані ліси діляться по сорту гриба. Ось, червоні, я вже казав, ті розові я не беру, вони трішки гіркуваті. А зелені вони аж солодкуваті. І таке є. Ось. Ідемо ще, а вже відчувається, що скоро буде змеркатися. А я вже подумав, це лисички, а це ні. Це ті їжовики. А колір такий у них оранжевий. Камера не передає так колір, хіба ближче. А на колір відреагував, думав лисички. А все-таки ні. А ось тут що у нас? А ну не виключаюсь. А, ні. Це дві обманки. Це не біленькі. Ну, мені вже й цікаво. Така досить велика, що вона собою представляє. Ану, не полінуюсь. Кіно в нас і так дуже довге сьогодні не вийде. То можна і провірити, що вона каже всередині. Бачите, хробачлива, не годиться, але гарна і велика. Не попадаються поки більше білі, хоч покажу пару сироїжок, як я зривав. Ось. Бо сіли люди до екрана і скажуть, навіть не було що подивитися. О, ось такі дві штучки ще взяли. О, і все у нас більшіє в кошику і більшіє. Ось там мене щось зацікавило, друзі, в моху. А ні, ні, це листочок. Недурно дід був так дьорнувся чи сіпнувся, щось там побачив у моху. Бо то вже відчуття було. Сироїжки то ми збираємо, але ж там був коричневий листочок у моху. І тому й сіпанувся до нього. А тут уже й сіпатись не приходило. Він стояв, як бик. У моху начебто, але вже стояв і дивився на нас. Бачите? О! Ось таке щастя. Зриваємо. А що ж? Ми так довго його шукали. Хотілося такого чогось більшого. І ми більше знайшли. Ідемо ще.
Яке у нас чудне завершення сьогоднішнього дня. Тому хвилини три я знайшов грибочка. На годиннику у нас так, відблискує дев'ятнадцять сорок три. Тільки я його до кошика поклав, і тільки я пройшов трішки, а тут ще один красень. Оце завершення. <laughs> Дуже мило і приємно, що ось так завершився наш день. Ну, ще лісом трішки перейду, звичайно, але вже до виходу. Та? Щоб не було, що це комбінована зйомка, бо й такі у нас кадри бувають. Ось я показую. Це наш попередній, тому три хвилини, а потім, а ну я його до фотографії зразу покладу. О! Ось таких два товариша. Ха-ха. Добре, йдемо. А виявляється, це було ще не все. Я тільки їх поклав, та й думаю, ще гляну. Бо я спішу, бо починає темнітися. Повірте мені, трішки ще поглянув, а ось тут у нас є іще одненький. І ось вам, будь ласка, оце так завершення дня. Я радий. А спустився я трішки нижче цих кущиків, а тут нас чекав ще й ось такий. О! Ну, ножка у нього вже м'яка, а який він сам, ми вже подивимося. Ні, він уже не важнецький. Хай, як то кажуть, плодиться. Але він був. Так. Таким от був похід у нас. І, і дуже радий дід Панас. І вдома я не сумував, а ще й пішов і грибів урвав. І не змок дуже, і отримав насолоду. І ще й з вами поділився. Ще, друзі, в лісі, наче видно йти. Ось, а вже гриба побачити неможливо, тому не буду морочити голову ні вам, ні собі. Ось, я радий і дякую всім за перегляд. Хто ще не з нами, підписуйтесь на канал, Не буду скромничати, скажу, я за перший рік зібрав тисячу підписників. На другий рік в мене було дві тисячі підписників. п'ятого вересня у мене річниця каналу. Я би хотів мати три тисячі підписників. <laughs> Мені бракує дев'яносто, ні, вісімдесят дев'ять <laughs> ще людей. Я маю дві тисячі дев'ятсот одинадцять. Ну, це таке. Бажати діду можеш, все у ваших руках. Усе, панове. На цьому я завершу. Бачите, вийшов на горбочок, а тут як, а тут як день. Бо тут нижче ліс і ще сонце поступає, так би мовити, світло сонячне. Сонце самого не видно, воно вже на заході, але ще бажаю всім добра, найшвидше переможного миру, ну і всім міцного здоров'я і всіх людських земних благ. Бувайте здорові, до нових зустрічей. Па-па. Слава Україні і нашим Зе Се У. Ой, я пробачаюся, бо я не показав. Ось, аж сонце блискає. <laughs> Я не показав результат. Це наш сьогоднішній кошечок. Ось усе, я надіюсь, видно. І голубінок набралося, і біленьких. Вроді би вісім штук. Було п'ять, і потім цих три великих. Вроді би так. Точно не пам'ятаю. Все. До зустрічі.